Шановні колеги, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Попереду черговий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Разом з тим, хотілося б буквально декілька хвилин приділити нашій основній темі, якій ми щовихідних приділяємо увагу. Ну а вже потім будемо рухатися по робочих процесах і працювати. Оця от тема у нас присвячена цінам на живу вагу. Я, відповідно, в найменших подробицях розповідаю вам все те, що відбувається у нашому регіоні України, конкретно це Сумська область і Конотопський район. Розповім вам, що на сьогоднішній день у нас із цінами на живу, із цінами на сало, м'ясо. Ну а ви, шановні глядачі, хто дотичний до нашої улюбленої галузі, галузі свинарства, будь ласка, перейдіть у коментарі і напишіть, будь ласка, і опишіть, будь ласка, ту ситуацію, якою вона є у ваших регіонах із ціною на живу вагу, із попитом на цих самих відгодівельних поросяток. Почали їх більш активніше брати, чи ситуація незмінна. Ну і в цілому буду дуже вдячний за зворотній зв'язок. Ну і, будь ласка, підтримайте нас вподобайку, в кого є така можливість, в кого є таке бажання, буду вам всім дуже і дуже вдячний. Отже, товариство, на календарі у нас вісімнадцяте січня, субота. Що у нас і в нашому регіоні із цінами на безпосередньо свиней? Друзі, от буквально вчора спілкувався з людиною, яка купує свиней, і заявив він мені таку от фразу: «Кому ваші свині потрібно, годуйте, продавайте, свиней куча, ціну, яку хочемо, таку і ставимо». Тому що, ну, у мене така маленька перепалочка із ним якраз от вийшла, розповів йому, які вони бідні нещасні і що вони мають, купуючи оцих же самих свиней на варіанті тих свинок, які я буквально нещодавно продавав. Ну і трішечки я так дивлюся, що у цього пана підгоріло, каже, будемо брати ще дешевше, будемо дивитися, що ви будете співати. От, отаке от кіно. Але тим не менше, ціна у нашому регіоні шістдесят три, шістдесят п'ять, подекуди навіть сімдесят гривень. Знову ж таки, в залежності від того, у кого яка клієнтська база і в кого яка кількість вибору свиней. Зараз на свинокомплексах не відпускають свиней, тому що, ну, введені певні карантинні обмеження. Тому, ну, от якраз от вони знову переключилися на приватний сектор, але в приватному секторі ніхто таку ціну, грубо говорячи, якщо вона сьогодні шістдесят три, завтра сімдесят ніхто не дає. Потихеньку, потихеньку, але вона піднімається, але не суттєво. Тому чекаю з нетерпінням інформації від вас стосовно цін на живу вагу. Що стосується цін на м'ясо, вони незмінні. Задок сто вісімдесят сто дев'яносто, шия двісті двісті двадцять, лопатка сто сімдесят сто вісімдесят, корейка сто е, вісімдесят сто вісімдесят п'ять, балик сто вісімдесят п'ять, е, сало від п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто, сто п'ятдесят, в залежності від е, товщини і якості того ж самого сала. Ціна у нас е, на продукцію у роздріб не змінюється вже, напевно, місяців чотири, а то і п'ять. Е, Так що є як є. Значить, що стосується цін на напівтуші, від ста двадцяти до ста тридцяти п'яти гривень. Е, Мені там у Тіктоці писали, що е, звідки такі ціни, таке враження, наче е, в казці. Ну, от у нас якось так, хто з Конотопського району, хто продає сам, е, напишіть, будь ласка, в коментарях, е, або підтвердіть, або спростуйте мої слова. Е, Хлопці, я знаю, у яких уже клієнтська база дуже напрацьована і немаленька, які вирощують е, доволі непогані об'єми, ріжуть самі, реалізовують напівтушами навіть по сто тридцять, по сто тридцять п'ять гривень. Так що така от ситуація. Ну а зараз, товариство, біжимо працювати, бо свинки, я чую, вже підхрюкують і чекають.